Привіт! Мене звати Юля, і ви дивитесь мій ютуб канал, де я ділюсь своїм життям в Іспанії.
Всім привіт ще раз! Рада вас бачити на моєму каналі. Ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі. Дійсно, мені дуже приємно, що я можу для вас бути корисна, розповісти вам щось цікаве і бачу, що вам дійсно це відгукується. Сьогодні я б хотіла підняти таку тему, точніше згадати, відмотати себе, відмотати свій час назад, так як уже близько року я тут, і я бачу дуже великі зміни в мені всередині, як в особистості, і зміни взагалі в житті. І тому я б хотіла вам трошки розповісти. Приїхала я в Іспанію в березні, ну вже майже рік і місяць, минулого року. Дався мені оцей вибір дуже складно, тому що я до кінця не була впевнена, чи дійсно варто переїжджати. Не кажу про Іспанію взагалі, чи варто переїжджати за кордон. Але знаєте, це в мене була така якась чуйка, оце всередині, такий стержень, що треба рухатись. От треба рухатись і йти вперед. Ну, я вирішила ризикнути. А, <laughs> складнощі вже почались, а, коли я просто сіла в караван. Караван тут це називається дім на колесиках. Я їхала з допомогою от з Іспанії, зараз поясню. З Іспанії їхала людина в цьому домику на колесиках і везла гуманітарну допомогу в Україну. І оцей чоловік відгукнувся і сказав, давайте ми вас повеземо, ну, в Іспанію прямо, без жодних там пересадок. Ну і, звісно, я погодилась. І як зараз згадаю, боже, на жаль, я не зняла відео, але закину вам фотографії, мабуть, у мене збереглись. У мене таке було відчуття, ніби я не доїду. Просто цей домик на колесиках, він просто розпадався. Зверху з стелі просто капало постійно. І, ну, страшно, там були жахливі умови. І ми їхали десь близько п'яти днів, п'яти днів з України в Іспанію. Було страшно, страшно не доїхати. Знаєте, пацан к успіху йшов, но не повезло. Оце просто була я.
А потім, коли я все ж таки, слава Богу, доїхала, почала свій шлях в Іспанії саме в селі. В селі, яке називається Аінса. Це найкрасивіше місце в Арагоні. Там живе близько двох тисяч людей. Це майже стільки людей, скільки в мене зараз в Інстаграмі, уявіть собі. Дуже маленьке село, але воно мега-мега туристичне, просто мега туристичне. А літом таке здається, що, таке здається враження, що там проживає, не знаю, близько, близько двадцяти тисяч людей. Дуже багато туристів з Франції, з Іспанії, з Німеччини, з Голландії, дуже багато, з Нідерландів також. І там я розпочала свій шлях. Мега класне, мега-мега класне село. На жаль, я тоді не вела ні YouTube, ні Instagram, але там краєвиди просто, просто божественні, серйозно, дуже гарно, все е, дуже доглянуте, гори, е, дуже гарно. І я пам'ятаю, тоді я вперше в житті спробувала кататись на каяках. Враження просто <laughs> передати вам не можу. Додам, думаю, відео або фотографію, щоб ви розуміли, наскільки, наскільки гарно. Знаєте, це коли читаєте якусь книжку і там написано «дух захоплює». Оце просто в мене таке було. От, е, близько півроку я жила в Аїнсі, дуже-дуже вдячна а, подрузі мами, що вона мене приютила в себе. А, по-перше. А по-друге, я а, дуже вдячна іспанцям, які мені допомогли а, у всьому вивчити мову, а, допомогли зануритись в іспанську культуру. Просто передати вам не можу, наскільки ці півроку, наскільки вони мені допомогли створити оцей домашній, домашню атмосферу. Типу, щоб я не так переживала, щоб я не так плакала, бо багато разів, коли я там працювала, приходили погані новини з дому, і я просто плакала. <laughs> Боже, зараз, зараз почну плакати. Реально, я дуже плакала, і вони мене всі так обіймали і заспокоювали, сказали, казали, що ти не, не хвилюйся, ти в безпеці, чим зможемо, тобі допоможемо. Дійсно так було. Вони мені допомогли, а, показали, де треба шукати роботу, Допомогли з вибором міста, в якому я зараз живу. Вони дуже багато чого для мене зробили, дійсно. І в цьому фішка іспанців. Іспанці просто мега-мега добрі, ввічливі люди. Дуже. Я, мабуть, таких не відчувала людей. І до менталітету трошки пізніше я розповім вам. Хотіла б тут заакцентувати такий факт, що от дійсно, наскільки я зрозуміла, взагалі наскільки впливає оточення на людину. Я, я б не сказала, що я була дуже закритою в Україні чи якоюсь, не знаю, не дуже впевненою в собі, але все одно суспільство ставило якісь оці шаблони. Тут ні. Тут я вперше в житті відчула себе дійсно вільною. Вільною в плані, коли тебе сприймають повністю, абсолютно, абсолютно такою, яка ти є. Хоч вийдеш зараз в трусах і пройдешся, пробіжишся по, не знаю, по, <laughs> по головній вулиці Іспанії, всім буде, ну, подивляться на тебе, але все, і забудуть, і ніхто там нічого тобі казати не буде. Ну, не говорю про закони, це я так утрірую. Але наскільки тебе люди приймають. І це настільки допомагає звільнитись від якихось твоїх, не знаю, міні-комплексів, взагалі звільнитись від всього. От за цей рік я ніби а, переродилась, чесно вам кажу. Це дуже відчувається по мені, як я себе, як я сама з собою живу. Не знаю, чи ви мене зрозумієте, але я стала дуже спокійна, дійсно спокійна, врівноважена і без якоїсь цієї такої напруги, яке мені давало суспільство в Україні. Реально, я дуже рекомендую хоча б просто спробувати на якийсь короткий термін приїхати в Іспанію, в Європу, трошки пожити і подивитись на себе, на своє життя з іншої сторони. Подивитись на, на себе. І реально у вас відкриються зовсім інші якісь кордони, ви вийдете з свого, своєї зони комфорту. Дійсно, ви розслабитесь. От Європа, їхній стиль життя дуже розслабляє, і це дуже класно для нервової системи. Це просто от те, що мені треба було. Чесно вам кажу, за шість років навчання в медичному університеті я настільки була нервовою і тривожною. І коли приїхала сюди, оце перші там тижні, я хотіла там за перший тиждень вивчити іспанську, за перший тиждень там, не знаю, вже перевести свої, свій диплом.
Оця швидкість, яка в нас в Україні, це, мабуть, ми настільки в такому швидкому темпі а, рухаємось, щоб догна-, наздогнати Європу. Не знаю, не, не знаю, в чому фішка цього темпу, але цей темп, який у нас є, він створює оцю тривожність. А, як я це зрозуміла? Люди тут, вони не проживають, вони живуть. І це дуже по них помітно. Помітно, як вони ставляться до життя, як вони цінують життя. І оця їхня розслабленість, вона забирає оцю тривожність, і це дозволяє тобі реально кайфувати від життя. Я реально дуже, дуже вдячна, як вони мене прийняли тут, іспанці, і дуже вдячна сама собі за цей вибір. Я не кажу, що я, можливо, тут залишусь на все своє життя, але хочу сказати, що мені дійсно цей рік пішов в користь моїй нервовій системі і моїй, для моєї особистості. Наступила осінь, в моєму селі все почалось закривати, так як це туристичне село, осінь, зима, частково весна, там все закрито, ніхто там не працює. Тому я зрозуміла, що немає сенсу залишатись там, потрібно рухатись, йти кудись вперед. І так я переїхала в Сарагосу. Перед тим, як переїхати, я шукала роботу, будучи в Аїнсі. І зрозуміла такий, таку штуку, що в Іспанії насправді всі кажуть, що велике безробіття, але це частково правда. Яка проблема? Є дуже багато місць на професії, як там лікар, медсестра, дуже багато. Але на посаду офіціантки майже неможливо потрапити, майже не потри-, неможливо потрапити на цю вакансію. Чому? Тому що багато приїжджає а, біженців, багато приїжджає людей з Латинської Америки, які не мають тут ще homологованого диплому, які не мають тут освіти. І багато іспанців не хоче, не хоч, не хочуть вчитися. Тому а, ті місця, де потрібен диплом, вони пустують. І їх, і їх дуже багато є. А ті, де не треба диплому, а, на прибиральницю, на офіціантку, на бармена, дуже багато людей на ці, на ці посади. До прикладу, коли я подавала свою заявку, то на одну посаду офіціантки там було п'ятсот відгуків, на посаду медсестри п'ять. Звісно, що е, де п'ять вакан... де п'ять відгуків, ти легше можеш потрапити, ніж там, де п'ятсот.
Тому в цьому і проблема в Іспанії. І через те тут управління Іспанії вирішило трошки заохочувати молодих людей вчитися, там дає різні стипендії і все таке. От, тому знайти роботу було дуже складно, особливо в цей період, осінь, зима, весна, коли, в принципі, немає де працювати. Хоча Арагон, хоча Сарагоса – це велике місце, п'яте місце по величині в Іспанії, і а, воно індустріальне, тобто, в принципі, тут має бути легше знайти роботу, ніж там, не знаю, в якійсь Малазі чи Валенції, чи Барселоні. Хоча Барселона також там можна знайти роботу. От. І тому я почала одразу шукати, будучи в Аїнці, щоб я приїхала і вже тут знайшла роботу. Ну і так я, в принципі, почала шукати роботу, кидала на різні вакансії, нікуди мене не хотіли брати, і де мене взяли, це спочатку було на санітарку, мене взяли в одну резиденцію, там я почала свій шлях. Стовідсотково даю вам гарантію, що на херокультора, херокультор а, вас точно візьмуть, тому що на цю посаду не потрібно ніякої ні вищої освіти, ні, тобто не потрібно вашого диплому. А, тому обов'язково спробуйте, це хороший досвід, тому що ви будете контактувати з медсестрою, і з лікарем, де ви можете там набратись нового а, словникового запасу. Дуже вам рекомендую. Якщо у вас є оце відчуття всередині, що ви б хотіли щось змінити, щось спробувати нове, я вам дуже рекомендую робити це, переїжджати і рухатись далі, не бійтеся. Тут ніхто не кусається, люди вам будуть допомагати, головне, щоб ви просили, не мовчіть, говоріть про себе, заявляйте про себе, і будь-які двері вам відкриються. Оце, що я хотіла вам сказати, заакцентувати на цьому увагу, тому що багато хто пише, що я боюсь, у мене є страх, а як це, а як то. Труднощі будуть завжди. Головне дивитись і сприймати їх з холодною головою і розуміти в моменті, що ви можете зробити для того, щоб виправити щось. Але коли з'являються труднощі, оце як такий сигнал, що ви рухаєтесь вперед, ви ростете як особистість і ви розвиваєтесь. Труднощі – це класно. Я взагалі люблю труднощі в житті, бо я розумію, що я щось роблю.
І це, ну, було б скучно завжди жити на жопі рівно і без ніяких пригод в житті. Тому реально, який посил цього відео? Просто не бійтеся рухатись вперед. Не бійтесь. Сміливі реально мають щастя. От зараз подумайте, що би хотіли від життя. От складіть собі план або зараз намалюйте в своїй уяві свою картинку, до чого б ви, до чого ви йдете, що б ви хотіли бачити в своєму житті. Бо життя у вас одне. І тільки зараз ви можете щось змінити. От задумайтесь, що б ви хотіли, і просто йдіть до цього. Вам люди будуть казати, що у вас не вийде там, та ти не йди туди, та не роби це. Такий у нас менталітет. Але ви думаєте самі своєю головою, холодною головою, куди б ви хотілись рухати, і що ви хотіли, ким ви хотіли б бути, і де б ви хотіли бути, і що вам роб... що вас робить щасливим. І коли у вас буде цей чіткий план, це буде дуже сильна мотивація рухатись далі. І ви зможете з цим і переїхати, і, не знаю, змінити роботу, змінити оточення, будь-що ви зможете. От зараз, якщо ви хочете жити в Іспанії, можете в будь-який момент написати мені, я вам допоможу, чим зможу, з документами розповім, як я їх отримувала, де краще там, не знаю, знайти житло, як знайти житло, як знайти роботу. Я завжди вам допоможу. Але про що вас я дуже прошу, це те, що не бійтесь, не бійтесь пробувати і не бійтесь ризикувати, якщо у вас є оце, оця чуйка і, і всередині оце відчуття, що ви хочете десь спробувати себе в іншому місті. Я вас дуже прошу. Дуже вам дякую, дякую за те, що переглянули до кінця, і до зустрічі в нових відео.